А тим часом прикордонники відбили напад ворожої диверсійно-розвідувальної групи на Сумщині. Росіяни намагалися перетнути кордон. По диверсантах одразу ж відкрили вогонь на ураження. Зав'язався стрілецький бій, повідомляють у Держприкордонслужбі. На допомогу прийшли військові із Нацгвардії та ЗСУ. Задіяли артилерію та міномети. Ворог відступив. Відстрочка від мобілізації за $300. До працівника ТЦК звернувся представник столичного підприємства, аби той поставив на облік майбутнього працівника. Сам чоловік мешкав у Дніпрі і мав приїхати до Києва. Щоб робітника не мобілізували, працівник ТЦК запросив гроші. Про це розповіли у поліції. Тепер працівнику ТЦК загрожує до 5 років позбавлення волі.
Чув про Слотокінг? Кажуть, можна прокачатись.
І ставати крутішим?
Ще крутішим.
Ще?
Ага.
Хм.
Поки не станеш королем. Слотокінг чекає.